Трагедія сталася ось на цій шахті. Під час роботи на глибині 850 метрів з невідомих причин обвалилася покрівля. Гірника, який на той момент знаходився в забої, завалило кількома тоннами гірської породи. Чоловік загинув миттєво. Вже за кілька годин тіло гірника витягли з-під завалу, але допомогти вже не змогли. Наразі порушено кримінальну справу за статтею «Порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою». Справа знаходиться на контролі Лисичанської та обласної прокуратури.
28 квітня поточного року до чергової частини Лисичанського міськвідділу міліції надійшло повідомлення від диспетчера шахти Мельникова публічного акціонерного товариства «Лисичанськвугілля» про те, що на горизонті 850 на першій дільниці сталося обвал крівлі, в результаті чого було засипано породою гірничого робітника.
Наразі на підприємстві створено комісію, яка розбирається в цьому випадку. Вона визначить обставини, за яких сталася трагедія. Аби з`ясувати, як таке могло трапитися та чи часто взагалі стаються подібні випадки, ми звернулися до заступника генерального директора компанії «Лисичанськвугілля». Втім, той відмовився давати нам коментар. Сам же директор шахти імені Мельника Валерій Стасенко взагалі дав зрозуміти, що впустив нашу знімальну групу лише через власну людяність і не зміг відповісти, чому це могло статися.
Значит, все это будет после расследования комиссией, специальной комиссией, все будут выводы. Как, почему и от чего.
Загиблого шахтаря Сергія Лунякіна поховають сьогодні в містечку Привілля, звідки той родом. За статистикою, 1 мільйон тонн вугілля коштує одне життя гірника, а подібні випадки стаються на шахтах Луганщини в середньому 3 рази на рік.